Для мене дуже приємно тут бути, так сказати, з офіційним візитом. Я вже перед тим так нишком-тишком відвідував Коломию, навіть якусь писанку написав раз в музею. Е, але цього разу в зв'язку з проектом е, «Проміс», ну і взагалі із е, минулого року сто двадцять п'ятиліття е, поселенням українців в Канаді, цього року сто п'ятдесятиліття Канади. Е, я чую, що у вас навіть є одна дільниця міста, яку називають Канадою. Е, так що я, я, я поставив е, як завдання проєкту, щоб якось це відзначити також, е, ту частину Коломиї, але то просто показує, наскільки близькими є наші зв'язки. На Івано-Франківщині, я думаю, перший раз я був із послом, тоді ще із Москви дев'яносто першого року. Я думаю, ми були першими, першою західною делегацією там посла, яка приїхала, як відкрили тільки область, яка була довший час закритою. Мене особисто пов'язує те, що мій батько родився в Білих Ославах, і де його дід тоді був е, парохом, а родина моєї дружини, вона з Австралії, але її родина, батька, родина також є з, з Княждвора. Це зовсім недалеко. Люди в Канаді знають Коломию через поняття коломийки. Е, популярний танець, народні танці українські дуже популярні, зокрема в Західній Канаді. І я надіюся на розширення потоку також відвідувачів із Канади. Їх не бракувало минулими роками, але я думаю, що е, також наш проект має на увазі е, підвищити туристичний профіль е, цілого Івано-Франківського регіону, включно з Коломийщиною.
Канада на протязі всієї історії вже сучасної незалежної України була першою країною, яка визнавала Україну як державу самостійну. Ми вам дякую за ту велику підтримку, яку ви даєте нашій державі і в боротьбі з агресором зараз на сході України, в тому числі і військову підтримку. З входженням проекту «Проміс», який веде канадські муніципалітети, ми розпочали, я рахую, дуже велику роботу. Перше – це стратегія розвитку Коломиї. Ми не дуже могли навіть виписувати ту стратегію, хоча у нас на папері вона завжди була, але ситуація в країні, як правило, нам не давала займатися стратегічними проблемами, ми займалися тактикою.
Проміс працює в чотирьох містах Івано-Франківської області – це Івано-Франківськ, Коломия, Долина і Яремче. Пан посол, як представник Канади, в рамках свого візиту дивиться за тим, що впроваджується в рамках проекту «Проміс», як впроваджується міжнародна технічна допомога, вивчає, що зроблено, Тому що після цього всього ми будемо планувати, що далі буде робитися. Наприклад, Коломия зараз дуже активно впроваджує проект «Проміс», і Коломию ставлять приклад іншим містам. Проект працює ще в трьох областях, крім Івано-Франківської, це Запорізька, Полтавська і Вінницька. Щось ми від них вчимося, щось вони від нас будуть вчитися. Ну і таким чином здійснюються такі поїздки.
До певної міри поступ – то є така річ, е, як жити з власною дитиною. Людина, якщо живе з нею щодня, не зауважує, як вона росте, а от родичі, які бачать дитину раз на півроку, раз на рік, кажуть, дивіться, як вона виросла. Так само і, я думаю, тут, тут в Україні, е, зокрема, очевидно, тут, тут були великі сподівання на прорив, вони не у всьому здійснилися, так що є також хвиля розчарування. Е, але якщо е, дивитися реально, і тут йдеться, скажімо, Канада підтримує, наприклад, розвиток е, нової поліції. Е, це є проєкт, який був задуманий і здійснився за коротший термін в Україні, ніж у Канаді чи іншій західній країні тривала би сама студія про можливість проведення такої реформи. Вона відбулася. Бюджетна децентралізація – це, я думаю, дуже реальна справа. Знову ж таки, із розмовою із представником фірми «Леоні», він нам сказав, для нас надзвичайно важливо, що ми більшість всіх питань можемо розв'язувати тут на місці. Короткі шляхи, чітке рішення міської влади. З Києвом ми майже не потребуємо взагалі вже спілкуватися. А це, погодьтеся, в порівнянні із чотирма-п'ятьма роками тому є величезна зміна. Знову ж таки, воно усвідомлення тих змін е, триває. Е, де потрібно ще багато роботи, я думаю, вона почалася, але потрібно, це є в справі верховенства права, в справі судів, в справі справедливості взагалі в Україні. Мені здається, що почуття безкарності для людей із минулого і часом сучасного – це велика проблема в українському суспільстві. Ті події, які відбулися на минулих вихідних в Києві в зв'язку з Національним антикорупційним бюро, з прокуратурою, з судами, показують, що громадськість далі вимагає поступу і що система починає прислухатися. Я думаю, треба більше прислухатися. Треба дозволити тим антикорупційним установам, які створені рішенням українського парламенту, за підтримкою міжнародних партнерів, щоб вони запрацювали повно і ефективно.